Так, а що у вас тут є такого цікавого? Розповідайте.
Добрий день. Що в нас є цікавого? <clears throat> Ем, наша книжкова криївка.
Так.
Це, так би мовити, виносний варіант, тому що магазин є всередині.
Так. Угу.
Зараз, поки немає багато туристів, то ми стараємося тут рекламу робити і дещо, можливо, продається.
Угу.
Що в нас є? Ми стараємося, щоб наша література була такого спрямування, значить, історію України.
Угу.
Раз. Історія конкретно українського війська, історія визвольних змагань,
Угу. Ага.
тобто про УПА, про січових стрільців, про дивізію Галичина, про визвольні змагання, наприклад, двадцятих років минулого століття на Східній Україні, наприклад, той самий Чорний Ворон Залишенець, який був написаний Василем Шклярем, фактично на основі Холодного Яру Горліса Горського.
Угу. Угу. Угу.
До речі, на тій книзі «Холодний Яр» вчилися буквально ставати патріотами, так говорять, все молоде покоління бандерівців тоді до тридцять дев'ятого року.
Угу. То про вас можна таке сказати, що все для патріотів, так?
Все для патріотів. Ну, не тільки все для патріотів, багато є для гостей міста по історії Львова, є путівнички по Львову, є карти Львова, є, до речі, така карта ізометрія, три де-карта, е, яка, в якій можна ходити, ніби ходить людина між будинками.
Угу. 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 Угу.
Ну і крім того, є, наприклад, розмітна там продукція такого плану сувенірна.
Угу.
Є, наприклад, у нас наклейки з тризубами, там з дивізійником, так, це, ну, мається з дивізійним левом.
Угу. Різні такі нашивочки, да? Угу. Угу.
Значить, цей левик львівський, він же левик дивізійний, якраз був е, на рукавах вояків дивізії Галичина, дивізія, яка стала фактично вже під Бродами в районі Золочева, коли вже підходила е, армія російська, сталінська армія підходила вже до Львова, то саме дивізія Галичина, вона зупинила на два тижні просування і, відповідно, врятувалося дуже багато людей, бо ми знаємо, що було до сорок першого року, з тридцять дев'ятого, коли маса людей загинула в тюрмах, були розстріляні, особливо при відході радянської армії.
На формі, да. Угу. Угу. Угу.
Відповідно, люди вже знали, що буде, коли прийдуть знову, значить, росіяни, радянські війська, що буде.
То да, вони вже боялися.
Армія це врятувала.
Угу.
В нас є також дивізія Галичина врятувала багато людей. В нас є багато дисків. От, наприклад, там повстанські пісні, чи Софія Федина, чи е, Володимир Вермінський, чи там е, львівські музики.
Угу.
Чи є збірники хороші з повстанськими, стрілецькими, козацькими піснями, теж люди можуть просто придбати і собі, так би мовити, додаток до книг слухати вже живу, так би мовити, музику.
А, є типа книжка.
Є, наприклад, в нас так само фільми, при тому фільми, в яких я особисто знімався.
Аеропорт, а? Ні, десь. Е, Саша та
Ага.
Наприклад, фільм «Служба безпеки ОУН. Зачинені двері».
Ага.
Нормальний фільм, де показано із інтерв'ю з людьми, які були реально учасниками цих подій, показані ці події, що це було, як це
кліпики. От, е, типа Саша зараз.
Угу.
було.
У нього було таке.
Це документальні фільми, так?
Історія однієї криївки.
Ні, то
Я тут виконую роль майора ен ка ве де Скотіни.
Угу.
І теж досить непоганий фільм, який багато чому навчить людей, розкаже історію, як це було.
Угу.
Е, за слово «скотіна» я навіть не вибачаюсь, тому що реально воно так і є, тому що ен ка ве дисти вгробили стільки людей через свій вже просто садизм, таку хворобливу, збоченську, таку жадобу вбивства, що це для них дуже добра назва. Українська революція, теж я тут знімався. Правда, тут я є простий працівник, почтовий працівник, залізничний поштовий працівник, який вішає український прапор на залізничній станції.
в нього є, в нього теж є, але не знаю, чи
Угу.
Так, «Бій за гору Маківка», фільм, в якому я співаю свою власну пісню. Це двосерійний чудовий фільм про бої січових стрільців в чотирнадцятому році в Карпатах, це тепер Сколівський район, значить, гора Маківка.
Угу. Угу.
Бої з, з російськими військами, російською імператорською армією, яка наступала тоді
О! А ну стій!
Угу.
на, фактично на, через Україну на
Стій!
А там у вас можна ще по- поміряти, да, шапочку?
Західну Європу. Можна міряти, так.
Да?
Можна, можна, звичайно.
Стій!
Ось, і ця, наприклад, двосерійна стрічка, вона дуже багато все роз'яснює, що це як було.
Стій!
Угу.
Тобто, як ви бачите, ми робимо роботу по практичному, патріотичному вихованню людей.
О! Підходить? Юр?
Можна до вас підходити, ви порекомендуєте всю літературу там, ще й поспілкуватися з кінозіркою, так?
Бо людина... Я рекомендую, звичайно, літературу ту... Е, ну, можна, можна, можна. Добре було би стати кінозіркою, бо батьківщина повинна знати своїх героїв. Як би там не було, хто працює
Ну, то да.
Але там більше.
в якомусь певному напрямку, то треба, щоб люди просто знали, бо то, то, є, то є свого роду заслуга так само.
Всі потрошечку щось роблять. Угу.
Е, в нас, наприклад, є такого е, серйозного плану, є, наприклад, сатиричного плану.
Але там більше денег.
От, наприклад, навіть цей самий туалетний папір.
Угу.
Туалетний папір з зображенням Путіна, який, очевидно, дістав вже не тільки українців, і сирійців, і багато кого, і дістав самих росіян вже.
Ну, як сказати?
Нехай, нехай, нехай Київ, нехай Київ сховається, ні?
Навіть росіяни з Москви, москвичі купляють цей папір, розумієте? Ну, не говорячи про поляків, які конкретно Путіна просто ненавидять, українці, які так само розуміють, що його треба ну, таким сарказмом, сміхом трошки тролити, можливо, йому якось дійде там телепатії, що пора або йти на пенсію, або йти десь
Але потім,
Або щось робити.
ну, в кімнату страху і там, так мовити, жити і себе лякати, і других лякати, і може він тим буде задоволений.
Ну, ну, ну,
Ось. Тобто така наша робота є досить, ну, активна, при тому на вулиці, тому що е, на вулиці більше людей. Приходять туристи зі Сходу, з Заходу, американці, португальці, турки, до речі.
Ну да, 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 вони.
Туркам дуже подобається, і вони купляють ось такі мазепинки.
Мгм.
Турки так само купляють такі козацькі папахи, їм дуже це подобається.
Мгм.
Хоча й наші козаки купляють, наприклад, Володя Пилат, Володимир Пилат, це е, значить, засновник школи бойового гопака, то він купив буквально позавчора собі таку папаху, каракула папаха, натуральна, все.
Мгм.
Ну, тому що він себе почуває козаком. Я, наприклад, маю свою особисту таку, маю шаблю свою, в нього там ціла колекція шабель.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто тут, ну, таке товариство, яке гуртується навколо, <laughs> навколо на фактично цього, досить, ну, цікаве і історично, так би мовити, заангажоване.
А ви ще е, казали, що ви показуєте фільми якісь. е,
Та, ми показуємо фільми. Значить, ми кожну середу, от у нас буквально в цю середу буде вже рік, як ми показуємо тут на вулиці Мулярській, два в бібліотеці, на четвертому поверсі в абонементі ми кожну середу, половина сьомої, показуємо українські патріотичні фільми, історичні фільми і неукраїнські фільми такого глобального плану, такі, але які показують боротьбу між народами за існування, національно визвольну боротьбу, боротьбу за от, права людини конкретно, за права народу, під тими гаслами «Воля народу, воля людині», то ми показуємо фільми і, наприклад, там навіть такий фільм, як «Апокаліпсис», де розповідається про те, як одне плем'я там в Центральній Африці поводиться з іншим, одне плем'я мирне, трудолюбиве, інше плем'я бандити, вбивці, і в них ті самі ситуації.
Мгм. Мгм. Визвольно там, да, національний, да. Мгм. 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 Мгм.
Тобто це ми, це ми все.
Цілий, цілий навчальний центр у вас получається.
Як?
Цілий навчальний центр получається. І книжки, і символіка, і фільми, так.
Е, ну, свого роду так виходить, тому що там люди приходять, дивляться фільм, ну, середа, середина тижня, після роботи, пів сьоми вже немає проблем.
Мгм. Мгм. Мгм.
Люди не їдуть десь, десь там хто на село, субота, неділя, середа, найкраща середа. І після фільму обговорення.
Мгм.
Тобто обговорюємо про те, в кого який досвід, хто може щось сказати, що він це, про це чув, знав, хтось йому може розповідав, з людьми поділиться.
Мгм. Мгм.
Тобто можна щось мудре почути і мудре сказати часом.
Мгм. Ну так, так.
<laughs> Бо то буває різна ситуація, так, але це так само потрібно.
Мгм.
Тут такий свого роду інтелектуальний центр, хочемо, щоб трошечки такий, такий був.
Мгм.
І, в принципі, запрошуємо людей.
Ну, класно.
Запрошуємо людей, щоб більше, щоб з друзями приходили.
Мгм.
То є безкоштовно.
Мгм.
От, і через те треба, щоб люди ходили.
Ну, да, класно.
Ось, там і презентуємо книги, хороші книги, теж говоримо, що така, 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 та з'явилася новинка, тобто теж це е, потрібно.
Мгм. Мгм.
І та, та, отак ми, так би мовити, тут в самому цьому центрі Львова, і кажуть, і живемо.
Мгм.
Маємо наклейки патріотичні, маємо календарики з Романом Шухевичем, маємо календарики зі Степаном Бандерою, видали.
Мгм.
До речі, слова цікаві. Слова Степана Бандери. Геть з української, зараз я отак зніму це.
Геть з українських сіл і міст горілку і тютюн, бо кожний сотик, виданий на це, збагачує фонди окупантів, які вживають їх для знищення України.
Угу.
Дуже чітко і конкретно сказано. І багатьом людям, особливо ті, які хочуть жити інтелектуальним життям, треба остерігатися від алкоголю.
Угу.
Декому можна, в нього така місія в житті, він собі там шуфлярем працює, ну і працює, може випити. А, а тим, хто хоче думати головою, тим треба просто від того утриматися.
Угу. Угу.
От. Ми стараємося думати головою і через те утримуємося. Така ситуація.
Це ясно. Ну, то треба буде сходити ще в Криївку, подивитися, що там є в самій Криївці.
От. Е, маємо такі, та, маємо така це наклейка з Путіним під кришку унітаза. Мочить гада в сортирі, це чітко так, як він казав, це його заповіт. Мочить гада в сортирі. От ми пропонуємо теж таку наклейку. Тобто досить. От, і така річ теж є тут. Дотримуйся чистоти, знищу паразитів. Тут йдеться про тих, хто хоче паразитувати, паразитувати, так би мовити, на тілі народу, то так само це є.
Ну, ми все показувати не будемо, то треба прийти і подивитися, бо тут багато таких штучок.
А, ще що цікаве, значить, ви, ви зробили ми такий дуже хороший прапорець. Е, повно, повноколірний друк, е, шовк, е, герб Львова, е, тризубчик, книжкова криївка, Львів, Львів і синьо-жовтий, тобто все абсолютно, так би мовити, е, так, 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 щоб легко було, значить, уявити собі.
Угу. Угу. Та, щоб легко було вас знайти. Угу.
Ось, маємо такі гості з задоволенням купляють, це хороша реклама для Львова.
Угу.
Хороша реклама, щоб люди знову поверталися, так би мовити. Ось, і хотів би ще навіть сказати деяке таке прохання до <clears throat> фірм, які займаються спровадженням туристів з інших міст сюди до Львова. Фірми явно все-таки ще не допрацьовують, тому що я був в Кракові, там туристичні групи не можуть між собою розминутися в центрі міст, настільки багато.
Угу. Угу.
У нас їх все-таки є ще мало. Тобто, особливо зі Сходу, з України тої великої, де люди мали знати, що Львів, що тут не якісь там бандерівці, кровопивці, бандити, вбивці, як про них говорить там російське телебачення, там Life News, там і ще там далі.
Ще не дуже, да? Угу. Угу. Угу.
Що це є, тут живуть нормальні люди, патріоти, кожен з них сім'янин, кожен з них хоче добра Україні, кожен з них хоче працювати.
Угу.
І треба, щоб тут більше людей було зі Сходу, з центру, зі Сходу, з півдня, звідки б ці люди не були, дітей, щоб було багато.
Угу.
От, і тоді буде такий взаємообмін інформацією, буде, ну, то реальний буде вплив на людей, тому що Львів сам по собі дуже красивий.
Ну так, да, то такі побажання класні, да. Угу. Так, звичайно.
От, як би там не було, там претензії є, там, ну, може, там до мера міста, але все рівно оці, наприклад, бруківка в центрі міста, е, значить, старовинні виклад цих вулиць, ремонт і далі, ну, привело до того, що місто є дуже цікаве для туристів, особливо центральна частина.
Угу. Угу. Ну так.
Ну, дехто там нарікає на там, пив, ну, цей театр пива, дехто на Криївку, що там п'ють, там і далі.
Ну, то с- кожному своє.
Я рахую, що для певного рівня людей Тих, хто собі дозволяє пиво, дозволяє там, наприклад, десь там п'ятдесят грам, йому це дуже цікаво.
Так. Ну, все воно потрібно потрошечку, так.
Не просто пиятика де-небудь на якомусь кафешці такій, а конкретно він прийде, він зайшов в Криївку, він побачив, що там такі автомати, там то зброя, що там жили нормальні хлопці, ну, так би мовити, воювали.
Угу.
Так само в тому театрі пива слухають музику, трошки хоча б привикають на, до того барабанного, так би мовити, до духового оркестру.
Угу.
Коли це, знаєте, духові оркестри, це дозволялося тільки на державних святах.
Угу.
Інакше не можна нікому це знати. Зараз тут грає духовий оркестр, теж багато людей не приходить.
Угу.
І, тобто Львів все-таки цікаве місто для е, значить, туристів. І через те запрошуємо туристів, хай приходять.
Для гостей, так.
І до нас заходять сюди. Це площа Ринок тридцять один, книжкова Криївка.
Ну, обов'язково, обов'язково. Я думаю, що ми заінтригували людей.
І взагалі, як, як?
Заінтригували людей, що у вас всього такого є, так, звичайно.
Е, заінтригували. Так, значить, ще одне. Обов'язково всім треба підніматися на саму ратушу на гору, видно всю центральну частину. Весь центр міста видно. І нас побачать звідти, так?
Угу.
І піднятися обов'язково на високий замок, де є руїни ще високого замку тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте століття, стіна, яку зараз будуть реставрувати, відновлювати.
Так. Угу. Угу. Угу.
От, і вона буде вже виглядати як оборонна стіна, і це також дуже цікаво людям. А звідти варто все місто, всю панораму подивитись. Там, по-моєму, є жіночка, яка має бінокль, і можна просто оглянути і цитадель, де вона знаходиться, і ті Белзькі поля, де там за ними холм.
Угу. Угу.
Коли перша була історична згадка про Львів, то в холмі холм горів.
Угу.
І написано в Галицько-Волинському літописі, що горів холм в тисяча двісті п'ятдесят шостому році аж за Белзькими полями, і це було видно зі Львова. І то перша літописна згадка про Львів.
Угу. Ну, так. Угу.
І через те Львів має конкретну дату тисяча двісті п'ятдесят шостий рік, така визнана.
Угу.
А є ще дата тисяча двісті сороковий рік заснування. Це один такий пан м, написав таку брошурочку, так.
Ну, то ми вже в, істо- в історію Львова пішли. То треба людям там приїжджати та дивитися.
Тобто, що, так, так, так. Не, а в нас теж є, в нас по історії Львова, в нас дуже багато літератури. Історія Галицько-Волинського князівства, історія Львова.
Ну, я знаю, то люди приїдуть і почитають все це.
У нас все є.
Дуже дякую вам.
Так, приїдуть і почитають. Прошу, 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 прошу.
Дуже приємно було поспілкуватися. Ну, пойдем посмотрим.
І є брати фрагменти такі, бо зараз я тут...
Тут такой справжня криївка. Тут я бачу, у вас ще гвинтівки є такі класні, да?
Е, є гвинтівка. Справа в тому, що я сам є реконструктор, я є член товариства «Пам'ять», товариство пошуку жертв війни «Пам'ять».
А, да-да, є таке.
І ми знімаємо фільми. От уже фільм, я вже казав, «Бій за гору Маківка», «Служба безпеки ОУН. Зачинені двері», «До сторіччя Степана Бандери», про Дмитра Вітовського, історію Криївки і отакі гвинтівки, або там далі є ще автомати П П Ш, вони використовуються при зйомках.
Угу.
Це є зброя конверсована, вона не стріляє, вона має спеціальний сертифікат від поліції, ну, міліції, зараз це поліції, про те, що вона може на таких заходах як на зйомках або реконструкціях використовуватися.
Угу. Використовувати.
Тобто проблеми в тому немає, але сама по собі вона цікава. Ця зброя, яка має от сорок третього року, вона вже має шістдесят-сімдесят років. Це оригінали, не якісь там моделі з пап'є-маше або що, це оригінали, зроблені тоді, просто конверсовані, зроблені так, що вони вже стріляти не будуть, але самі по собі вони являють велику цінність, наприклад, для нас, реконструкторів, або, наприклад, для колекціонерів.
Ага.
Ну, нам не колекція, ми з нею бігаємо, е, як кажуть, знімаємося в фільмах, людям це дуже подобається. От, бачите такі оригінальні речі, ну і відповідно нам. От, маємо ми, там далі, бачите, автомати П П Ш, маємо ми, е, це гвинтівка, самозарядна гвинтівка Токарєва, гвинтівка Мосіна, навіть зі багнетом, зі штиком таким, що рідко, так мовити, буває, але в мене вона є.
Так. Ага.
Ось, маємо ми для зйомок, отам є далі портупея, тобто кобури, є фляги, є самі ремені, є форма УПА в мене, є форма січового стрільця, є форма дивізійника, дивізія Галичина.
Ага.
Ось є козацький такий кунтуш, козацька папаха, ну, я, я вже говорив, козацька папаха.
Ну, много, много у вас всего, да, классно.
Тобто стараємося так, щоб було все, щоб людям можна було показати. Ми виїжджаємо з товариством «Пам'ять», ми виїжджаємо в райцентри Львівщини, в села Львівщини, де, наприклад, ми домовляємося з керівниками цих селищних рад, проводимо такі свого роду марші УПА, а потім реконструкція боїв між ен ка ве де і УПА, між польськими військами і українськими військами, ще армією ен ер або січових стрільців.
Ага. Ага.
Ну, переважно це бої між УПА і ен ка ве де, де там в цих реконструкціях така приблизно фабула, що, наприклад, на село нападають ен ка ве дисти, ось в цьому селі або біля села з'являються упівці, відбивають ен ка ве дистів, цю невелику групу, ті ен ка ве дисти, ен ка ве дисти припрошують, приїжджають дуже багато ен ка ве дистів, відбувається вже великий бій тоді, от, і ми, так мовити, перемагаємо, визволяємо селян.
Ага. А ви їх обороняєте, да?
Тобто людям це також дуже подобається, що є кому захистити, хоча б в такому віртуальному плані людей. Ми відтворюємо історію. Бачите, зараз історія повернулася, так би мовити, знов ближче до нас, прийшла вже реальні події ідуть. Ось, і Іде справжня війна. Ну, ми ту війну поки що не реконструюємо, тут реально йде війна. А ми робимо такі гарні зйомки або реконструкції з тим, що було під час Другої світової війни і після Другої світової війни.
Екскурсію в історію.
Зокрема, в липні місяці буде поїздка двадцятого липня, село Червоне біля Золоча, там буде реконструкція бою дивізія Галичина з радянською армією, бої з радянською армією, так званий Бродівський котел. А в районі тридцятого квітня буде поїздка на гору Маківка, де буде реконструкція бою січових стрільців українських з російськими військами. Це так само такі поїздки. От, значить, стараємося на заходи, які відбуваються, наприклад, на Закарпатті п'ятнадцятого березня, там бої були вояків Карпатської Січі з угорськими військами регулярними, коли угорська армія напала на Західну, на Закарпатську країну, і ця держава була знищена. От, тобто такі ключові моменти ми стараємося не, <clears throat> не пропускати. Так само поїздки в січні місяці в Крути, станція Крути, то Чернігівська область, там, де були бої тоді вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, коли та, та була війна. Тобто, як ми бачимо, що книги дають інформацію, а ми цю інформацію ще стараємося, так би мовити, в, втілити в, в живі образи, зняти якісь фільми, якісь відеоролики і просто людям показати живу реконструкцію того, як це було, і настільки важливо цінити мир, тому що війни – це загибель людей.
Наглядно показати, так?
Тобто мир важливо, важливо дуже цінити. І такі, наприклад, монстри, які народжуються там раз, наприклад, в сто років, ну сто років тому е, на <clears throat> території, ну, можна сказати, колишньої Росії діяв монстр один Володимир Ленін. Тепер з'явився монстр другий. Через сто років отакі. І ці люди кидають буквально заради своїх якихось амбіцій, кидають цілі народи на війну, приводять до жертв, до калічення людських доль через фактично або амбіції, або гроші. Бо якщо амбіції, наприклад, там людини зрозуміло, якщо не зрозуміло, про що йдеться, значить тут, тут задіяні гроші. І тут бачимо, що Путін, маючи та мільярди на рахунках, він оберігає ці мільярди, плюс, так мовити, амбіції такі в людини, а, а люди страждають. Така от біда. Через те цього теж потрібно не допускати, не допускати. О, тобто ми виховуємо людей в тому, що потрібно цінити мир, але виховуємо в тому, що якщо треба воювати, потрібно воювати за свою державу. Бо якщо армії немає своєї, то ворог точно свою армію чужу поставить, і її треба буде годувати, і е, проблема буде отака вже для того народу.
Ну так.
Бачимо в Криму там, чи там на е, Луганщина, Донеччина, там вже не тільки йде за територію, там йде за свідомість, за душу людей. Українську мову в школах викидають, книжки спалюють, тобто виховують ворогів України. І через мовне питання, через оце накачування інформацію брехливою, тому що бачимо, бо, наприклад, навіть я бачив листівку, Перша світова війна ведеться, в Росії випустила листівка, на ній намальовано, як німки їдять дітей, розумієте? Те саме, що зараз там розп'яли хлопчика, там теж там карателі їдять дітей там і далі, тобто та сама брехня.
Кошмар. Не, ну там истории много разных можно придумать.
От, як, як?
Історій там много разных можна придумати. В історії можна і фільми навіть побачити, і в эти, як їх називають, реконструкції. От, ну, ви дуже, дуже багато всього робите, то, то дуже класно.
Так, ми за... робимо дуже багато. І просто запрошуємо всіх, і гостей Львова, і львів'ян.
Угу.
Багато львів'ян не були тут і не бачили, не знали, що в нас є.
Угу.
Запрошуємо сюди до нас книжкову криївку. Запрошуємо з нами навіть взяти участь, хто хоче, в реконструкціях.
Навіть, навіть так можна, так?
Хто хоче, може взяти участь навіть в зйомках кінофільмів, тому що ми маємо ще форму, можемо дати форму, бо є і чоботи, і галіфе там, і, і, до речі, дев'ятнадцятого травня буде ще ніч музеїв, то я буду знову там ен ка ве дистом допитувати людей в тюрмі на Лонцького.
Угу. Угу. Угу.
Запрошуємо туди до дев'ятнадцятого травня так само.
Ага. Угу.
Ось, ну, але щоб люди не лякалися, скажемо, що так, ми мирні люди, о, займаємося книгами, запрошуємо всіх читати книги, дивитися фільми українські,
Да.
А на Фейсбуці ви є?
І узнавать
дивитися, слухати українську музику.
На, фейс... на Фейсбуці ви є?
на Фейсбуці є?
На Фейсбуці, ну, я просто є як Василюк Олександр, я є на Фейсбуці, там, до речі, багато можна
Угу.
А інформація про ваші заходи?
теж. А так, книжкова криївка є ВКонтакті інформація, є емейл книжкова криївка і є в Фейсбуці книжкова криївка.
Угу. И там, там можно узнать, э, когда будут реконструкции очередные, как, какие мероприятия.
Е, значить, дзвонити мені, так, дзвонити мені, дзвонити мені.
А, тільки дзвонити, да, получается?
А знати, коли буде реконструкція, можна знайти товариство «Пам'ять».
Угу, угу. И они там анонсируют, да?
Товариство «Пам'ять» або «Меморі», так, товариство «Пам'ять», так.
Угу.
І там є конкретно, коли будуть і будуть реконструкції.
Угу. Ну, это классно.
От, але ми знаємо, і там можна на сайті отак от.
Угу.
Тобто всіх запрошуємо і <laughs> до Львова, і до книжкової криївки.
Обязательно <laughs> нужно будет прийти. Дуже дякую вам.
І ми вам дякуємо так само. Дякую.
Дорогие друзья, подписывайтесь, пожалуйста, на наш канал, пишите свои позитивные комментарии, ставьте лайки, путешествуйте по Львову вместе с каналом Lviv for You на YouTube.